Доброго ранку всім. Сьогодні наша тема називається «Питання послуху». Я думаю, що, можливо, дехто з вас задавав таке собі запитання, може комусь або собі, чому в церкві говорять про здоров'я? Не думали ви?
Ні.
Здавалось би, до чого це взагалі? <laughs> Чому ми говоримо про здоров'я? Тому що питання здоров'я, вони так само важливі, як і духовні питання, тому що це все взаємопов'язано. Тому що про це говорить Господь, що питання здорового способу життя – це також такий самий послух, як і послух Божим заповідям. Тому це дуже пов'язано і дуже залежить одне від одного. Тому і ми говоримо у церкві про здоров'я. І дотримання здорового способу життя – це також питання послуху Богу. Це не просто якась людська забаганка, а це потрібно Богу. І про це ми саме з вами прочитаємо сьогодні декілька цитат Елен Уайт. Ви знаєте, ми вже цитати Елен Уайт багато разів читали. І сьогодні цитати з різних її листів і з різних книг, які хочуть нам сказати про те, чому важливо дотримуватися здорового способу життя з точки зору Бога. Так? І саме про це й поговоримо. Вона пише, Елен Уайт, у одній цитаті, в одному листі, внизу ви бачите дату, 1901 рік, коли вона це писала. Недостатнє піклування про живий організм – це образа для Творця. Ось така цікава цитата. Дійсно, коли ми не піклуємося про свій організм, ми ображаємо Творця. Тому що Він створив цей організм, і Він хоче, щоб він був здоровим. Існують установлені Богом правила, дотримання котрих убереже людей від захворювання і передчасної смерті. Бог, в цій цитаті ми бачимо, що їй відкрив Господь, що Він хоче бачити нас здоровими, тому що Він нас створив і Він наш Творець. І те, коли ми бережемо своє здоров'я, це ми не для себе робимо. Одна з причин, чому ми не володіємо Божим благословенням більшою мірою, полягає в тому, що ми не звертаємо уваги на світло, котре Він побажав дати нам стосовно законів життя і здоров'я. Бог через Біблію, через праці Елени Уайт, через наукові дослідження нам відкриває, як треба жити, щоб берегти наше здоров'я. І якщо ми цього не дотримуємося, ми втрачаємо багато благословінь, тому що Господь бачить, чи піклуємося ми про своє тіло, тому Він, можливо, якісь благословіння ми втрачаємо, коли ми цього не робимо.
Ще одна цікава цитата, написана в 1900 році в одній із книг. Те, що Бог автор фізичних законів, так само правильне, як і те, що він автор морального закону. Закон Творця записаний його власним перстом на кожному нерві, кожному м'язі, на кожній довіреній людині здібності. Взагалі, я думаю, ви розумієте, що організм людський, він побудований на дуже складних законах, так? Як працює м'язова система, як працює серцево-судинна система, так? Як працює травна система, у всіх системах, як працює зір, слух. У всьому цьому є певні закони, які Бог заклав, і воно працює все по цих законах, так? І дуже важливо, щоб ми поважали ось ці Божі закони і допомагали своєму тілу, щоб воно нормально функціонувало за цими законами. Тому що все, що в нашому тілі створене, це все зроблено перстом Божим. І до цього ми маємо мати велику повагу, правда? Тому що це наше тіло, це чудо, створене Богом, дуже складне. Порушення законів нашого єства – це такий самий гріх, як і порушення 10 заповідей. Таке також Господь їй відкрив, що дійсно це так само важливо, як і виконання 10 заповідей, берегти своє здоров'я. І те, і інше є порушенням Божих законів. Люди, котрі порушують Божий закон, що діє в їхньому фізичному організмі, будуть схильні порушувати і Божий закон, проголошений на Синаї. Так, якщо людина слухняна в чомусь одному, вона буде слухняна і в іншому. Якщо людина не слухняна в малому, вона не буде слухняна і в великому. Тому що це такий взаємозв'язок. І нам бажано бути слухняними Господу не тільки в виконанні 10 заповідей, а і у порадах щодо здорового способу життя Божих, тому що вони так само важливі для нашого життя. Як зберегти тіло в здоровому стані, щоб усі частини живого механізму діяли гармонійно? Це має стати предметом дослідження впродовж усього життя. Бачите, що ми повинні досліджувати <laughs> впродовж усього життя? Як зберегти своє тіло здоровим і гармонійно розвиватися і фізично, і духовно, і розумово, у всіх сферах. Діти Божі не можуть прославляти Господа у хворому тілі і недорозвинутому розумі.
Ті, хто потурає будь-якому виду надмірності, чи то в їжі, чи то в питті, марнують свою фізичну енергію та послаблюють моральну силу. Як бачите, ми розуміємо, що те, чим ми харчуємося, що ми робимо, так, воно впливає на нашу фізичну і духовні наші сили. Це взаємопов'язано, тому навіть те, що ми сьогодні снідаємо вранці, воно принесе або користь, або шкоду нашому фізичному і духовному стану. Тому тут дрібниць не буває, все важливо. А це цитата вже не Елен Вайт, а це цитата з Біблії, 1 Коринфянам, 6 розділ, говорить дуже важливі слова, які нам говорять про важливість збереження здоров'я. Хіба не знаєте, що тіла ваші є члени Христа? Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, бо ви викуплені за ціну. Отож прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, що належить Богові. Якщо хтось не довіряє словам Елен Вайт, то, я думаю, всі довіряють словам Біблії. І Біблія говорить, що наші тіла чиї? Не наші, так? Тому що вони створені Богом і викуплені Божою кров'ю. Тобто це власність наші тіла, яку Бог нам дав тимчасово покористуватися. Треба її не зіпсувати. Ось так рекомендує нам Біблія. Це слова з Біблії. Наші тіла – це придбана власність Христа. Тому ми не вільні робити з ним те, що нам заманеться. Але люди зараз роблять по-іншому. Люди кажуть, моє тіло, моє діло. Так? Дуже відома фраза в світі. Люди поводяться зі своїм тілом так, наче його закони не передбачають покарання. Людина думає, що хочу своїм тілом, те роблю, і нічого мені не буде. Але все-таки Бог, він многомилостивий, довготерпеливий, але він і караючий. І, на жаль, покарання, коли приходить людині за неправильний спосіб життя, бувають дуже сумні. Тому треба не забувати не робити подібного своїм тілом. Так? Унаслідок спотвореного апетиту органи і сили тіла стають ослабленими, хворими і скаліченими. Сатана, котрий своїми звабливими спокусами спричинив такі результати, тепер використовує їх, щоб насміхатися над Богом. Так, сатана, Бог створив ідеальне, досконале тіло. Сатана робить все можливе, щоб ми зіпсували це, а потім насміхається над Богом, тому що бачить, як його діти, його творіння страждає. Так? Але ж не Бог в цьому винен, що ми страждаємо від хвороб якихось, так? Винні ми, тому що ми прислухаємося до того, що сатана нам пропонує. І виходить такий замкнутий круг, з якого можна вийти тільки якщо звернутися до Бога за допомогою. Сатана представляє перед Богом людське тіло, котре Христос придбав як свою власність, і в якому ж непривабливому вигляді людина репрезентує свого Творця. Коли ми називаємо себе християнами і ми ведемо нездоровий спосіб життя, то ми цим не прославляємо Творця. Так? Ми говорили, що треба прославляти Творця своїм життям. Бог знеславлений тим, що людина згрішила проти власного тіла та викривила свої дороги. Якщо чоловіки і жінки будуть по-справжньому навернені, вони свідомо ставитимуться до законів життя, котрі Бог установив у їхньому єстві, намагаючись уникати фізичної, розумової і моральної немочі. Послух цим законам має стати справою особистого обов'язку. Тобто, щоб налагодити в своєму житті щось, треба відмовитись від поганого, сформувати хороші здорові звички для нашого здоров'я, так? Щоб бути слухняними Божому закону і ставитись з повагою свідомо до того, що Бог нам подарував дар життя. Бог створив закони, які керують нашим організмом, і ці закони вкладені ним у наше єство божественні. Ці закони не просто там природа створила, так, нас такими, це божественні закони. І за кожний переступ призначене покарання, котре рано чи пізно відбудеться. Я думаю, ми всі розуміємо, що будь-який гріх несе якісь наслідки. І покарання це від Бога, чи це просто наслідки гріха, неважливо. Але те, що наслідки неправильного способу життя ведуть до поганих хвороб різних, то це правда, так? Більшість хвороб, від яких страждав і продовжує страждати людський рід, спричинили самі люди через незнання законів їхнього організму. Тому дуже важливо нам вивчати закони нашого організму, як функціонує наше тіло, як функціонують ті чи інші системи, і давати організму те, що йому потрібно, так? І не давати те, що не потрібно, щоб поважати закони тіла, тоді воно буде здоровим, і ми будемо здоровими, і не будемо мати покарання у формі різних хвороб. Тому і дуже важливо прислухатися до Божих порад у цьому. Ці цитати написані в книгі «Реформатор здоров'я» у 1866 році. Дуже давно написані ці цитати Елени Уайт, але вони сьогодні підтверджуються всією наукою, і це дуже прекрасно. Ще в ті часи не було науки розвиненої настільки, як зараз, але ці всі поради, вони актуальні сьогодні для нас.
Я думаю, ми розуміємо це, і я бажаю вам бути здоровими та розважливими, обирати в своєму житті найкраще, відштовхувати все непотрібне, щоб берегти наші тіла і поважати закони Божі, які Він вклав у наші тіла. Бажаю вам здоров'я і